Вітаю на Карбазар. Сьогодні субота, двадцять п'яте січня, і у нас буде традиційний огляд автомобілів. Ви обов'язково підписуйтесь, і я розпочинаю з такого електричного Б-класу. Автомобіль шістнадцятого року, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, пробіг незрозумілий, номер власника нуль шістдесят сім триста тринадцять нуль сім тридцять сім. Телефонуйте, кого зацікавила дана пропозиція. Mitsubishi Lancer сім двісті п'ятдесят в седанчику, один і п'ять бензин, коробка автомат, сорок сім пробігу, автомобіль восьмого року і офіційно куплений в автосалоні від власника. Opel Astra J, Швейцарія, свіжо пригнана, чотирнадцятого року, один і чотири бензин, сто п'ятдесят три пробігу. Меган чотири в кузові хетчбек, дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизельна механіка, ціна чотирнадцять чотириста, сто дев'яносто три пробігу. Попереду у нас цікаві кросовери, це у нас к'ю сім, сімнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, трилітровий бензин, автомат, сто шістдесят тисяч пробіг з панорамою, гарною оптикою з Америки. Друзі, всі автомобілі, які вас з Америки цікавлять, що будуть відео, пишіть, надамо вам він-код, постараємося власників запитати, або ж просто телефонуйте за номером, ось тим вказаним на ціннику, власник вам обов'язково надасть такий він-код, ви його вставляєте просто в Google в пошуку і буде видно, яке пошкодження було по ньому. Автомобіль на чорній шкірі з панорамою, автомобіль на чорній шкірі з панорамою, щось таке красивий червоний. Автомобіль також з панорамою, шкіряним салоном, двадцять шість п'ятсот сімнадцятого року, сто шістдесят п'ять пробігу, преміум плюс комплектація. Ще одна к'ю п'ять вже дорестайлінгова. дев'ятнадцять тисяч доларів п'ятнадцятого року, два і нуль бензин, преміум плюс. Відкрию вам покажу. Салон так виглядає. Власник поруч, дозволив відкрити заглянути. Тільки коли власник поруч, можу вам показати автомобілі. Музика Bang енд Olufsen, мертві зони. Все, що має бути в автомобілі, присутнє. Дуже-дуже гарно укомплектовані машини з Америки приїжджають. Ще одна к'ю п'ять сіра п'ятнадцятого року, також преміум плюс, двісті сорок п'ять пробігу. І могли побачити на цінниках логотип компанії Авторія. Друзі, якщо ви бачите такий логотип на цінниках, не означає, що автомобіль має бути на Авторія. Авторія є генеральним партнером авторинку, і якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль потрапив на сайт Авторія безкоштовно, вам треба приїхати на Карбазар. Тут приходить щосуботи менеджер компанії Авторія, який фотографує автомобіль і безкоштовно розміщує на сайт Авторія. Тому якщо ви хочете швидко продати своє авто, приїжджайте на Карбазар та продавайте своє авто на Авторія.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
к'ю п'ять, шістнадцятий рік, два літра бензин автомат, сто дванадцять пробігу, ціна вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят з білим шкіряним салоном, також панорама, всі у них преміум плюс комплектаціях. Ви бачите, сіра, чорна, ще одна сіра і ось така є біла. Чорна у нас вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, білий шкіряний салон, чотирнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто двадцять дев'ять пробігу, також преміум плюс, чорний шкіряний салон, також музика Бенк, немає вже мертвих зон, пам'ять сидінь, панорама, все як має бути. Коротко ще скажу, що якщо ви хочете к'ю п'ять до Rest або Rest, к'ю сім, ось така, як там на початку рестайлінгова, Тігуани, Роги, тут вибір просто неймовірний, реально. шістнадцять вісімсот п'ятдесят, дев'ятнадцятого року, шістдесят пробігу, два і чотири, бензин автомат з камерою триста шістдесят, двокольорними легкосплавними, ось такий Nissan Rogue. Honda сі ар ві попереду сімнадцятого року, один і п'ять бензин на автоматі, дев'ятнадцять дев'ятсот, сто вісім пробігу. Tiguan рестайлінговий, бачите, по ось цьому, видно по фарі. двадцять чотири п'ятсот, двадцять третього року, два літра бензин, двадцять сім пробігу. Давайте заглянемо в салон. Де у нас віртуальний дисплей, мультикермо, вже новий селектор перемикання передач. Ось так виглядає автомобіль по салону. Абсолютно новий Tiguan. двадцять третій рік вже. Ось так він виглядає. Ще одна к'ю п'ять. шістнадцятого року, ціна не вказана, сто двадцять пробігу, дволітровий бензин з білим салоном. Номер є, обов'язково телефонуйте. Mazda сі ікс сім, вісім п'ятсот, два і два дизель, механіка десятого року від власника зі шкіряним салоном. Tiguan у нас дорестайлінговий, вісімнадцять триста, бензин, автомат та повний привід, сто тридцять сім пробігу, дев'ятнадцятого року дане авто. Honda Civic, шість п'ятсот сьомий рік, один і вісім газ бензин на автоматі, сто шістдесят два пробігу. Електричний Volkswagen Golf, ціна його тринадцять п'ятсот, двадцятого року сімдесят вісім тисяч пробіг, двісті вісімдесят кілометрів запас ходу, написав власник.
Ось таке Kia. двадцять перший рік, дев'ятнадцять дев'ятсот шістдесят дев'ять пробігу, в максимальній комплектації. Всі деталі, в принципі, як завжди, по номеру телефону. Звісно ж, на автомобілях присутній торг напряму від власника без посередників. Дволітровий дизель, автомат Highline, Passat бі вісім дев'ятнадцятого року, сімнадцять сімсот п'ятдесят, двісті тридцять п'ять пробігу з комбінованим салоном. Якщо ви бачите іноземні номера, машина обов'язково розмитнена. Model X, двадцять другий рік, сорок одна п'ятсот двадцять сім пробігу. Тесла в наявності також на базарі. І кенгурик є. один і п'ять дизель, двісті двадцять чотири пробігу, сімнадцятого року. Ціна одинадцять п'ятсот. Renault Sandero Stepway вісімнадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, сімдесят дев'ять пробігу. Офіційно куплений в автосалоні. Давайте відкрию, покажу. Ну, реально, візуально стан нового автомобіля. Підігріви сидінь присутні. Так виглядає у нас передня панель. Доставлений додатковий екранчик. Ну, машина реально в дуже-дуже збереженому стані. Також є ось такий гарний Renault Megane четвертого покоління в кузові седан. Лінзована оптика, легкосплавні диски, панорамний дах, один і п'ять дизель на автоматі за ціною тринадцять тисяч доларів, сто сімдесят тисяч, по-моєму, пробігу. Власника автомобіля який?
нуль дев'яносто шість сімсот чотирнадцять шістнадцять сорок чотири.
Який це рік у нас?
сімнадцять.
Пробіг
сто сімдесят вісім.
рідного.
Рідний пробіг, машина на повному фулові. Все є.
Повна комплектація, масаж.
Масаж, кожаний салон, панорама.
Подивіться, просто шкіряний салон. Машина від власника, кого цікавить, телефонуйте за номером телефону. Так, і ще наголошую, що Меган офіційний. Продовжуємо огляд. У нас Mazda сі ікс п'ять, також офіційна, дванадцять дев'ятсот шістнадцятого року, сто сорок дев'ять пробігу, дволітровий бензин на механіці зі тканинним салоном. бі вісім Passat, дванадцять вісімсот, дволітровий дизель, коробка автомат, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, автомобіль п'ятнадцятого року. Renault Scenic сім п'ятсот, одинадцятий рік, один і чотири бензин на механіці, сто сімдесят два пробігу. З комбінованим салоном, комплектація Bose. Це видно по шилдику, двоколірним дискам.
Далі у нас Kia Niro дев'ятнадцять дев'ятсот двадцятого року, вісімдесят шість пробігу, шкіряний салон та присутній люк. Renault Kadjar, вісімнадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, один і п'ять дизель, коробка автомат, ціна шістнадцять тисяч чотириста доларів. Комбінований салон в автомобілі, лінза, передзад парктроніки і свіжопригнане авто. Land Rover Discovery, дволітровий бензин автомат, семимісний, сто вісім пробігу, контакти, сподіваюсь, видно, шістнадцятого року, двадцять п'ятсот ціна його, з коричневим шкіряним салоном. У нас Ford Escape рестайлінговий, двадцятий рік, один і п'ять бензин автомат, сто сімнадцять тисяч пробігу в червоному кольорі, тканинним салоном, гарний ескейпчик, попереду Renault Scenic, ціна дев'ять тисяч доларів, дволітровий дизель на автоматі, дев'ятого року, двісті шістдесят пробігу. Якщо не помиляюся, у нас Grand Scenic. І, до речі, Grand Scenic дизельні йдуть з коробкою Aisin, дволітрові саме. Renault Kangoo, електричний, двадцятого року, п'ятдесят пробігу, ціна тринадцять п'ятсот. У нас ще й пасажир. Ось такий кінгурик. Volkswagen Jetta, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двадцятого року, один і чотири бензин, двадцять п'ять тисяч пробігу. Audi а три, один і вісім бензин автомат, двадцять вісім тисяч пробіг, також малесечкий пробіг, ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Тепер у нас Subaru виглядають. Друзі, офіційно куплена в автосалоні від власника. І ще одна, подивіться, яка третя. Як диски вирішують вигляд автомобіля. Подивіться цю машинку і подивіться автомобіль поруч. Наскільки класно виглядає. З низькопрофільною гумою, шістнадцятий рік, п'ятдесят вісім пробігу, S-Line, шістнадцять сімсот ціна, п'ятдесят вісім пробігу. Audi а три кабріолет у нас сімнадцять сто, шістнадцятого року, вісімдесят сім пробігу. Два Соула попереду, також, до речі, цікаві автомобілі, досить економічні, гарні дволітрові бензинові двигуни, сто сімдесят шість пробігу, дев'ятнадцятий рік, ціна чотирнадцять шістсот. І ось такий червоний є, всі вони з автоматами, двадцятого року, вісімдесят чотири пробігу, також шістнадцять сімсот.
Що значить? Ні, ну а, а як то так вони написали листа і зняли з себе відповідальність?
Компактні, красиві кросовери.
Jeep Cherokee, двадцять три тисячі доларів, три два бензин автомат, повний привід. двадцять другий рік, десять тисяч пробігу. Просто смішні пробіги. Ще є радар адаптивного круїзу. Ось таке авто в наявності на Карбазар. Друзі, я завжди вам показую лише частину автомобілів. Насправді тут чотири ряди, я показую вам один ряд. Чотири ряди автомобілів, дуже величезний вибір, різні ціни, от дев'ять шістсот, тринадцятий рік. Ось такий Outback. Opel Zafira. Космокомплектація, один і сім дизель на механіці, одинадцятий рік, сто сімдесят одна пробігу. Ціну можете запитати, звісно, за номером телефону власника. Opel Astra J сім шістсот, чотирнадцятого року, один і чотири бензин на механіці, дев'яносто сім пробігу, до ста тисяч пробігу, також свіжо пригнана. Ось такий еле-, електромобіль Chevrolet Bolt. двадцять третій рік, двадцять шість пробігу, вісімнадцять п'ятсот. Друзі, щось цей ряд з такими маленькими пробігами. І ще покажу вам ось цей ряд, який дивиться на авторинок. Тут також багато різних автомобілів, тож бажаю всім далі приємного перегляду. Дякую. Mercedes C триста, дволітровий бензин автомат, сімнадцятого року, дев'яносто два пробігу і фірматік, повний привід. Honda сі ар ві, тринадцять шістсот п'ятдесят, два і два дизель на механіці, двісті двадцять шість пробігу, одинадцятого року, шкіряний салон, дуже гарна комплектація, мультикермо, кліма, оригінальний дисплей, панорама. Такий жучок у нас попереду, десять двісті тринадцятого року, один і шість бензин на автоматі, сто шістдесят пробігу тринадцятого року. Nissan Жук. Червоний, красивий Мерседес попереду у нас. триста сорок три пробігу, два і два дизель. Ціна договірна. Поруч Mercedes B-класу, десять чотириста п'ятдесят, електромобіль, сто чотирнадцять пробігу шістнадцятого року. Також є ось така Jetta, тринадцять сто, один і чотири бензин на автоматі, вісімнадцятого року, сто сімнадцять тисяч пробіг. Тепер у нас Jaguar двадцять сім дев'ятсот п'ятдесят, електромобіль дев'ятнадцятого року, дев'яносто три пробігу. Також Зафіра є, сім тисяч доларів ціна, один і сім дизель одинадцятого року, гарна ціна, двісті тридцять одна пробігу. Вже на українській реєстрації. Додатково першу реєстрацію платити не потрібно. Ліф шість шістсот п'ятдесят, п'ятнадцятого року, сто двадцять одна пробігу. І, до речі, друзі, бачите, знімаю, знову менеджер компанії «Авторія» працює, додає автомобілі безкоштовно всі на сайт «Авторія». три літра бензин, автомат, двісті двадцять три пробігу, бі ем дабл ю ікс три одинадцятого року. Друзі, Audi а три дизельна, п'ятнадцятий рік, вісімдесят два пробігу всього-навсього, з коричневим ши-, шкіряним салоном та панорамним дахом.
Ось такий є пікапчик Honda Ridgeline сімнадцять триста дванадцятого року, бензин, газ, сто шістдесят чотири пробігу. Kia Niro п'ятнадцять шістсот п'ятдесят, сімнадцятого року, сто тридцять п'ять пробігу на автоматі в гарній комплектації. бе вісім Passat п'ятнадцять п'ятсот, дволітровий дизель на автоматі, в рідній фарбі, обслугована, п'ятнадцятого року, сто дев'яносто сім пробігу. Друзі, автобанна машина, тому і пробіг тут рідний та рідна фарба. кю п'ять, друзі, ціна тринадцять дев'ятсот за одинадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігу, якщо не помиляюсь, з дуже легкими пошкодженнями, преміум плюс з панорамою, шкірою та повним приводом. Офіційний Renault Logan, друзі, двадцять перший рік, шість тисяч доларів. Нове авто, можна сказати, шістдесят чотири пробігу, літровий бензин. Кого цікавить, телефонуйте, ще з кондиціонером. Є така Фабія, п'ять п'ятсот п'ятдесят, один два бензин на механіці. сто вісімдесят два пробігу дев'ятого року. Також є Volkswagen сі сі десять сімсот дев'ятого року, дволітровий дизель на автоматі. двісті двадцять сім тисяч пробігу. Що ж, друзі, я вам показав лише цей ряд і другий ряд. Ще є перший, другий показав, третій та четвертий ряд автомобілів. Ви просто подивіться на цю кількість авто. І також перед нашим головним офісом, де ви можете зробити договір купівлі-продажу, зробити страхування на автомобіль. У нас ще є величезна кількість автомобілів. Ви просто подивіться, скільки люди ходять, оглядають машинки. Меганчик тут стояв проданий, тепер тут гольфик стоїть. Ну, дуже велика кількість різних машин. Там люди, тут люди. У нас, як завжди, рух є, є з чого вибрати. Тут доступний кредит, лізинг, всі автомобілі у нас без націнки. Тут також, як і, як і на авторинку, по ціні від власника, тому будемо раді усіх вас бачити на Карбазар щосуботи та щонеділі з сьомої до п'ятнадцятої та по будням з десятої до дев'ятнадцятої.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.